Ну ти ж сам не в Донецьку зараз, ні?
Ні, ні, упаси мене, <laughs> упаси мене, Господи. <laughs> Нет. Ну, рядом.
Хлопці, ви воюєте?
Є трошки. Захищаємо.
Захищаєте? Ма, наші котики ви ріднесенькі.
Угу.
Дай вам Бог здоров'ячка, удачі, гарних командирів. Бережіть себе, будь ласочка.
Дякую, дуже приємно. Обов'язково.
При- Привіт вам із Херсону, із усієї України. Я тут зараз стрім веду. От Бендерівка каже, що ви, мабуть, в Авдіївці.
Угу.
Да?
Угу.
Що там дуже гаряче?
Да пойдет.
Тримаєтесь?
У нас у нас выбор есть.
Мої хороші. Вам вистачає хоч продуктів?
Не, благодаря вам у нас все достаточно, да?
Да, і я зараз стрім проводжу, збираю нашим котикам херсонським, правда, теж на амуніцію, на предмети захисту. Так що,
Дуже дякую, дуже дякую.
та, це ми для штурмової групи південного напрямку допомагаємо нашим котикам. Вони теж з усієї України, добровольці, слухай, їм позрізали сотку, вони отримують всього двадцять одну тисячу і, і не кид...
Угу. Я двадцать девять.
Да, і не кидають нас, уявляєш, воюють далі. На ці гроші ще й заправляють самі машини і човни. Капець.
Знакомая тема.
Капець.
Да, вот так это бывает. Не так легко, как вам, ну, как кажется иногда кому-то.
Та да, всі ж думають, що прям ви там прям мільйонери прям, а то, що ви повністю себе амуніцію і, і все інше, то то нікого не цікавить.
Миллионеры, да.
І на машини скидаєтесь, і на дрони, і на все.
Ну, благодаря нашему народу, замечательным украинцам, девчатам да хлопчикам, блин, мы бы не потянули, честное слово.
Та я знаю, сонечко, знаю. То, то ж стараємось, допомагаємо, чим можемо.
Да не, благодаря нашему тылу, который у нас сзади, м, дякую вам, дуже дякую. Таким, як ви, вашим хлопчикам та дівчатам, мы тяжело бы не тяжело, но мы берем и делаем свою работу.
Пишуть люди, ми вас любимо, захисникам терпіння і мужності. Це вам дякуємо, наші котики. Нехай Бог оберігає наших е, за, тих самих захисників. Вам передають вітанечка мої підписники.
Ой, дуже дякую. Вашим всім підписникам дуже дякую за те, що вони є. Дуже приємно.
Янгола, янгола-охоронця на кожному кроці. Слухаю та плачу, слава Зе Се У. Це хлопцям низький уклін. Боже, бідні наші захисники. Ми їх любимо.
Я, я, Можно это, извиняюсь, помолчать, бо сейчас расплачусь.
Все, котик, не буду більше читати.
<laughs> Реально.
Останнє. Нехай ангел-охоронець не злітає з їх плеча.
Дякую, дуже приємно, дуже приємно.
Хлопчики, бережіть себе, будь ласочка, ріднесенькі. Ми, ми так чекаємо на вас, щоб ви живими, здоровими повернулися. Ну і перемогу, звісно, принесли нам. Бо ми
Ми переможемо, ми вернемося і дамо нашій власті ще по сраці.
правильно, правильно, і я кажу, перемога, а потім бляха-муха, порядок треба навести і, і всіх до стінки.
Обяз... Об...
Всіх, хто на, на цьому, е, сам розумієш, що робив.
Да, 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 дурдом полный.
Повне, повне, я знаю, що капець.
Если, если бы не наш народ бы украинский со всех, со всех стран, ну, я не знаю бы, как мы здесь держали.
Капець. Хтось жирує, а хтось останнє віддає вам.
Та ну, блін, не знаю, наші дівчата, хлопчики, це дуже приємні люди. Дуже. Це класні люди.
Я так пишаюся вами, нашим народом, нашою армією, от справжніми українцями.
Вони лучшие из лучших.
А ти сам звідки?
З Донецька.
А, ну да, ти ж сказав, Боже, я вже так от е, так розчулилася, що вже, вже і мозги не, не варять.
Ні, ну, дякую вам, дуже дякую. Дуже приємно, що є такі люди, як ви.
Там нас багато, ти знаєш, як нас багато блогерів, які проводять стріми, які підтримують, які переживають за вас. Он люди пишуть: дуже вас любимо, бережіть себе, ждемо перемоги, віримо в перемогу, я плачу. Як приємно чути наших захисників, українці незламні. Донецьк – це Україна, написала Інночка.